Продовжимо випуск. Учасники мотоспільноти Вінниччини влаштували вихованцям Самгородської спецшколи-інтернату, які нині перебувають на оздоровленні в таборі «Пролісок», невеличке свято. Разом із байкерами до дітлахів вирушила і Сніжана Шпікіна.
У будні лікарі, інженери, бізнесмени, а у вихідні – байкери. Учасників мотоспільноти Вінниччини єднає не лише пристрасть до швидкості, а й бажання робити добрі справи, зокрема для дітлахів. Олександр Мельник сам батько. Каже, робить все можливе для комфорту власної дитини.
Уявивши, як би було так, якби цього затишку в нього не було, ну мені стало сумно, відверто кажучи. От і згадались дитячі будинки. І захотілося приїхати хоча б на день, хоча б трошки порадувати цих дітей.
20 вихованців школи-інтернату нині в таборі на оздоровленні, мають проблеми із зором.
Діти з різними патологіями зору, зокрема з такими як ністагм, птоз, міопія, далекозорість, короткозорість.
На обличчях дітей одразу з'явились усмішки, щойно почули про байкерів. Гости чекали з нетерпінням, а приїхали вони не з порожніми руками, з подарунками. Одяг, взуття, спортінвентар, канцтовари та смаколики. А найбільш сміливі могли ще й покататися на залізних конях. У кожного вже є свій байк-улюбленець.
Мені сподобався жовтий і зелений байки.
На чорному мотоциклу сподобався.
Зелений, це що ми накатали.
Порцію радості отримали не лише діти, а й самі байкери. Вважають, проводити такі акції – необхідність.
Ми вже не можемо просто відмовитись від того, щоб не принести радість дітям. От. І стараємося їм теж угодити, не тільки прокатати на мотоциклі, привезти якісь подаруночки.
Мы счастливые, благополучные, должны хоть маленькую йоту, хоть чуть-чуть, хоть частицу дать то, что мы имеем, этим маленьким детям, этим маленьким, добрым, хорошим, которые еще раз говорю, не знают, что такое любовь.
Учасники мотоспільноти кажуть, влаштовуватимуть благодійні поїздки і надалі.